Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємося на таку цікаву тему: набуття прав на комунальну землю під будинком. Що потрібно знати і на що треба звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте поділитися з друзями. Можливо, їм також це буде цікаво. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, що команда Земельного фонду України створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам е, подобається наша робота, якщо ви хочете нас підтримати або просто подякувати, можете перейти за посиланням під цим відео та е, зробити нам маленький донат на Монобанку. Ми будемо вам дуже щиро вдячні. Чинне земельне законодавство визначає імперативність, <clears throat> а саме автоматичність переходу прав на земельну ділянку при переході прав на об'єкт нерухомого майна, що відображає принцип єдності юридичної долі земельної ділянки та е, споруди відповідно до статті <clears throat> триста сімдесят сім Цивільного кодексу України та статті сто двадцять Земельного кодексу України. Щодо переходу права на земельну ділянку, то тут варто звернути увагу. <clears throat> Вибачайте, е, звернути увагу на те, що е, особи, які набули право власності на будівлю чи споруду, стають власниками чи користувачами земельної ділянки, на якій вони розміщені, без зміни цільового призначення в повному обсязі та на умовах, встановлених для попереднього землевласника землекористувача. Але також слід враховувати певні, певні особливості, які встановлені для земельних ділянок комунальної власності. Відповідно до статті сто двадцять Земельного кодексу України, якщо об'єкт нерухомого майна, об'єкт незавершеного будівництва, розміщений на земельній ділянці державної або комунальної власності, що не перебуває у користуванні, набувач такого об'єкту нерухомого майна зобов'язаний протягом тридцяти днів з дня державної реєстрації права власності на такий об'єкт звернутися до відповідного органу виконавчої влади або до органу місцевого самоврядування із заявою про передачу йому у власність або користування земельної ділянки, на якій розміщений такий об'єкт, що належить йому на праві власності, тобто повинні бути підтверджуючі документи. Відповідно до частини другої статті сто тридцять четвертої Земельного кодексу України не підлягають продажу, передачі в користування на конкурентних засадах, тобто на аукціонах, на земельних торгах, земельні ділянки державної чи комунальної власності у разі розташування на земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, що перебувають у власності фізичних або юридичних осіб. Тобто орендувати чи викупляти земельну ділянку можна без аукціону шляхом відповідної заяви до Ради відповідно до статті сто двадцять восьмої Земельного кодексу України. Громадянин, який зацікавлений у придбанні земельної ділянки у власність, має подати заяву до відповідної ради. У заяві зазначається місце розташування земельної ділянки, її цільове призначення, розміри та площа, а також згода на укладення договору про оплату авансового внеску в рахунок оплати ціни земельної ділянки. До заяви обов'язково додаються документи, що посвідчать право власності на нерухоме майно, будівлю або споруду, розташовану на цій земельній ділянці. Також нагадую, що під час дії воєнного стану дозволяється безоплатна передача земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд тощо. Тому, відповідно до статті сто двадцять один Земельного кодексу України, громадяни України, які мають право на безоплатну передачу їм у власність земельних ділянок із земель державної або комунальної власності в таких розмірах, повинні так, для будівництва, тобто що мають право для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка у селах не більше нуль двадцять п'ять, в селищах не більше п'ятнадцяти, в містах не більше десяти соток. Таким чином, земельну ділянку комунальної власності можна викупити або взяти в оренду, або приватизувати без земельних торгів, якщо у вас є зареєстроване право власності на будинок, ну, споруду. Окрім цього, таку земельну ділянку можна приватизувати, але в межах норм, встановлених Земельним кодексом. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал та ділитися цим відео, ставити лайки та коментувати. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями та, звісно ж, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та е, всім нам якнайшвидшого справедливого миру. Слава Україні!